Bueno, el programa del hospital clínico tiene como tres: uh, un programa de, en el servicio de urgencias, donde se realiza una visita eh, conjunta entre ginecología, eh, psiquiatría, infectología, enfermería y trabajo social para atender la, la violación o la agresión sexual de manera lo más rápido posible y lo más integral, para que la persona no tenga que ir. А кро 5 спеціалістів. програма госпіталь e, клінік e, представляє себе e, слідуюче: в e, після того, як жінка була e, зґвалтована, e, найшвидше, що роблять спеціалісти, це п'ять спеціалістів, які її оглядають. І це гінеколог, потім це інфекціоніст, це психіатр, психолог і e, соціальний працівник. Y después eh, la, la persona se envía a dos programas de seguimiento de las secuelas. ¿sí? Una, un programa que es el de infectología para todo lo que son secuelas de enfermedades eh, infecciosas y de transmisión sexual. І потім ця жінка, скажімо так, знаходиться під двома програмами. Перша це програма інфекцій, які вона отримала. Мається на увазі це СПІД і різні інфекційні захворювання. Є інша програма і психологія in salon frequentas. Y la otra programa es psicológica y psiquiátrica. Y aquí es mucho más difícil, porque hay más Entonces, la idea era ofrecer el programa del servicio de urgencias, porque este, se pueden acoger, lo tenemos montado es esa visita. El programa de seguimiento en infectología, porque es controlar Ламферна інфекціожа, які се подія контраїдоно. Те, що пропонується госпітальклінік e, українським жінкам, це те, що їх будуть оглядати ці п'ять e, спеціалістів, і вони будуть направлятися на цю частину програми, e, де їх будуть mm, е, mm, наблюдати як буде спостерігати. <laughs> спостерігати e, на. Las y aquí tenemos muy obtener. Vale. Y entonces el programa de psiquiatría y psicología para las secuelas psíquicas, este es el que se tendría que montar aquí con vosotras, porque ese programa no podría adaptarse, no sería adecuado para estas mujeres, entre otras cosas, el idioma es necesario y por otro lado tiene sentido organizarlo desde aquí y con psicólogas.

Співробітниками госпіталь-клінік для того, щоб це робили українські психологи, бо є проблема з мовою, бо українські жінки не розуміють іспанської мови, і також є проблеми з менталітетом і всі ці речі, які зможуть зробити тільки українські психологи, україномовні психологи. Собріяль концепту віоленція сексуал, repercusión реперкусій la salud. Їхня програма включає

е, випадків ваших жінок з вашими жінками, з українськими, так? І от її якраз і цікавить, що у вас є, що ви можете їм, claro. яку інформацію Hemos дати. Ми можемо дійти до одного акорду, як ми будемо працювати, тому що буде жінки, які потрібно прийти до програму. А може є жінки, які не потрібно прийти до програму. Стоп, стоп, І тоді, і, і тоді, згідно вже того, що ви зараз будете інформацією обмінюватися, Є можливість, щоб жінка зайшла в програму. Є можливість, щоб жінка і не заходила в ту програму, розумієте? Зараз найважливіше обмінятися інформацією і дійти вам до якогось єдиного такого, не знаю, точки дотику. До співпрацювати? Так, до співпраці, до цього всього, розумієте? Поговорити загально. This is an agreement between all of us. It has to be a series of sessions. Людям треба. We need a series of sessions. То вона каже, що це навіть не за сьогодні вирішиться, що це декілька таких бесід, які треба зробити, щоб до чогось, до співпраці до цієї дійти. Це була візита медика до реконосіменту, для бачити, що відбувалося, особливо, коли це імедіатно, коли це більш далеко. Щоб записати це зразу ж, бо потім, як прох... сплине час, розумієте, вже все буде зовсім не так і все буде це бачиться по-іншому. Тобто, La, la, la paciente se deriva a dos programas de seguimiento: uno de infectología, para ver si hay alguna enfermedad de transmisión sexual. Y la paciente, que en primer lugar se ha visto en la pit, en la infección, si se ha visto en la así si se ha visto i y otra a psicología y psiquiatría. Y otra es la psicología y psiquiatría. Para las secuelas psíquicas. ¿Qué es que intentamos también prevenir? O sea, cuando la visita es muy reciente respecto a la agresión, todo el programa intenta que ya no se produzcan las secuelas. Y si se producen, intentar tratarlas. ¿Y todo se hace para qué es lo ¿Qué It's very important because what happens? For Ukrainians in this program, we should offer the part one of the urgencies and the part of infection. For Ukrainian might represent.

Се подріа, це групи, ло мохор alguna формаціон, о для для іях, си кєрен, о си. Дивіться, то ви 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 можете підготуватися. Формаціон це щоб ви підготувалися для от цього, дівчата. Вони вам пропонують зробити формаціон. Формаціон це вашу підготовку. Вас підготувати для от цього. Ви в цьому зацікавлені? А їм дадуть якийсь сертифікат потім? Е, ба на обтренер algum certificado? Ні. No, ¿No? no? no. ¿Y y bobas, no porque no es de. formación reglada, es um, una formación okay. que pediríamos a las personas que están haciendo el